Другого етапу на перший. Це для мене було, коли вже більше якихось ресурсів, там можеш десь виїжджати, чи можеш говорити щось отаке, і ти, ти на перший етап. Зразу таке неприйняття, обурення. Чому? Що я таке зробила? І я багато того, ну, не розуміла. Але пізніше я, аналізуючи зразу, мені потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин, бо в мене зразу включаються мої такі як образи. Все, всі винуваті, і мене ніхто не розуміє. І з тими образами мені потрібно п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб я якось заспокоїлася, помолилася і якось відійшла, тоді мені вже допомагає якось інакше русло, щоб я могла вже якось відійти від того. Бо в мене дуже така ж компульсив такий більше є на образах, що я на компульсиві багато чого можу робити. Це, ну, негативне з моєї сторони.
Угу. Що для тебе означає тверезість зараз?
Ну, тверезість для мене, що можна весело час провести з дітьми, можна просто подзвонити до батьків, до знайомих, просто з ними поспілкуватися, а не дзвонити, чуєш, ходи вип'єм, там, чи дай треба гроші, бо треба заплатити. Оце, це класно, що просто можна подзвонити і щось поговорити, а не вимагаючи від когось. Бо перше я тільки дзвонила, коли мені потрібні були гроші на жування або за кредити заплатити. А зараз це класно.
Мгм. Мгм. Які три подарунки тверезості ти отримала?
Я почала працювати, знайшла тут свою роботу, відновила своє хобі.
Що?